Привіт, друзі ножемани! Скажіть, у нас якось давно не було звичайного огляду на ножі. А сьогодні, між іншим, саме таке відео, тому що до нас нарешті приїхали новинки від бренду Skif Knives. І поговоримо ми сьогодні про складаний E D C ніж під назвою Vulture. Отут десь має бути заставочка під музичку. Взагалі, це відео мав знімати для вас Андрій Шарп. Але він, коли почув, що потрібно буде брати до рук ніж китайського виробництва, трошки перенервував і, скажімо так, дещо випав з колії. Тому представляти новий Skif для вас знову буду я.
Якщо ви думаєте, що знімати відео про ножі це просто, то ви глибоко помиляєтесь. Інколи без пляхи не розібратись.
Відразу скажу, що це буде просто огляд, адже даний ніж є абсолютною новинкою, яка ще не встигла побувати у нас на кишенях, і тому давати якісь розлогі коментарі з приводу його експлуатаційних характеристик я не буду. Але все, що стосується теорії про цей ніж, ми сьогодні розберемо. Перше, що кидається в очі, це нове пакування і новий логотип. Так, компанія Skif Knives пережила редизайн, і все це тепер виглядає отаким чином. Тому не варто бити на сполох і розганяти зраду, якщо ви замовили цей ніж через наш інтернет-магазин і вам прийшло отаке. <laughs> Це не є якоюсь китайською підробкою, це тепер оригінальний Skif має такий вигляд. Новий логотип, як на мене, виглядає дещо таким агресивним. Особисто я тут бачу таку вухасту і класту морду хижої тварини. Не знаю, напишіть, що ви думаєте з приводу цього нового логотипу, поділіться своїми фантазіями в коментарях. Другий момент стосується дизайну самого ножа. Нарешті керівники компанії Skif Knives дослухались до чисельних прохань з боку користувачів, з боку аудиторії та й навіть наших з Шарпом прохань і почали розвивати співпрацю з українськими ножовими дизайнерами. Адже даний ніж створений за дизайном Макса Ткачука, який перед цим мав ряд успішних кейсів співпраці з передовими китайськими ножовими компаніями. Наразі пан Ткачук проходить службу в Збройних силах України, але тим не менш ми йому вдячні, що він знайшов час для співпраці з вітчизняним ножовим брендом Skif Knives. По самому ножу, перші враження, як тільки дістаєш його з коробки, вказують на те, що це кишеньковий лом. Ну, дійсно відчувається він досить важкеньким. Потім ти його відкриваєш, І розумієш, чому так. Просто подивіться, наскільки масивна тут конструкція. Сталева плашка і плашка з джетену мають просто монструозний вигляд. Тут товщина чотири цілих шість десятих міліметра з кожного боку. І все це має пристойний запас об'єму, запас міцності. І от відчувається цей новий Skif Vulture саме як, ну, такий, знаєте, кишеньковий лом. Сталева плашка має всередині виборки для полегшення, але тим не менш маса цього ножика складає сто п'ятдесят грамів рівно. Багато це чи мало, дивлячись, з якого боку подивитись. Ну, це трошки менше, ніж маса зетехи нуль п'ять шістдесят два Ріка Хіндера, яку я зараз тягаю на і ді сі. Якщо розглядати цей ніж як кишеньковий інструмент з запасом міцності, то мені особисто здається, сто п'ятдесят грамів на кишені не такий вже й критичний показник. Як вже помітили, це фліпер із замком Frame Lock. Варто відмітити, що фрейм тут досить брутальний, відгинається він з таким суттєвим зусиллям. Якщо ви розглядаєте цей ніж на подарунок якійсь тендітній дівчині, то, мабуть, варто спочатку дати їй потримати його у руках, перш ніж <laughs> купувати на подарунок. Але з іншого боку, масивний фрейм, який мертво тримає клинок у відкритому стані, це надійність. А надійність для кишенькового ножа, я вважаю, це хороший параметр. Так, погнали далі. Розглядаючи це руків'я, що можна також відмітити? Фрейм має типу шайбу Хіндера, але вона зроблена таким чином, як на ножах Zero Tolerance. Тобто це не є окрема шайба, яка пригвинчена до титанового фрейму з допомогою винта. Це, власне, окремий гвинт, тобто це суцільна конструкція, яка не поділяється на шайбу і гвинт. Тобто, насправді, це логічно, об'єднати дві окремі деталі в одну, тим самим спростити виробництво, зробити ніж простішим, надійнішим і дешевшим. Мені таке рішення подобається. Розглядаючи кліпсу, можна відмітити, що вона тут має оригінальну конструкцію, вона не схожа на кліпси від попередніх ножів Skif Knives. Вона перфорована, вона штампована з листового металу, і я особисто хочу відмітити, що вона досить м'яка. Тобто перейматися про те, що ваш одяг буде псуватись від повсякденного носіння цього ножа, явно не варто. А якщо ви параноїк, який боїться загубити ніж, якщо доведеться, не знаю, перекотитись кубарем десь з одних кущів в інші, то для цього передбачено отвори в сталевій плашці та плашці джетену, для того, щоб можна було закріпити як темляк, так і страхувальний шнур, яким часто кріплять різне спорядження, щоб його не загубити. До речі, тімлячні ці отвори мають продовгувату форму, що дозволяє без проблем просунути туди вдвічі складений паракорд. Для поціновувачів плести різні гарні темляки з великою петлею і змінювати їх там ледь не кожен день, подібний тімлячний отвір явно сподобається. По кліпсі, що також варто відмітити, вона глибоко посаджена в сталевий фрейм, гвинти, якими вона прикріплена, також не виступають за загальний габарит руків'я. І якщо розглядати це от в такому плані, можна зрозуміти, що навіть цей момент дозволятиме нам глибоко садити ніж на кишеню. Він майже не буде виглядати і зайвий раз псувати вам тканину штанів чи шортів, де ви будете носити цей ніж. Всі ці моменти точно не будуть. Руків'я має діагональну насічку як на стороні джи тен, так і на сталевому фреймі. Не сказати, що вона якась надто агресивна, але ти пальцями її відчуваєш. Водночас тим вона має заокруглені грані і не, немає цього ефекту рашпилю чи наждака. Тобто насічка є, вона відчувається, але вона розроблена і реалізована таким чином, щоб не створювати проблем під час активної роботи або під час носіння, знову ж таки, на кишені. Як ви вже помітили, ніж має відкриту конструкцію, не передбачено ніяких тобі бекспейсерів. Все це легко продувається, промивається, легко розбирається, але водночас тим, на відміну від конструкції з великим бекспейсером, як, наприклад, Skif Frontier, даний екземпляр буде все ж таки активніше забиватися різним мотлохом з вашої кишені, але водночас тим і продути таким чином елементарно простіше. Це вже питання смаку. Насправді, я не вважаю, що відсутність бекспейсера або його наявність – це вже такий критичний момент, по якому можна визначати, потрібен вам ніж чи ні. Але, знову ж таки, це індивідуальні моменти, які кожен сам під себе обирає. Скріплюється все це діло двома боночками та осьовим гвинтом. Скріплюючі гвинти на бонках мають шостий торкс, осьовий у нас під восьмий торкс, що по суті є таким традиційним поєднанням. Осьовий гвинт має в своїй конструкції два керамічних підшипники в полімерних сепараторах. Також з кераміки у нас виготовлена кулька детенту. Цікаво реалізований сам осьовий гвинт. Він має декоративну вставку між самим гвинтом та накладкою джі тен, що також, ну, додає оригінальності зовнішньому вигляду цієї новинки. Далі поговоримо про клинок цього ножа. Я б його форму назвав Modify Wharncliffe, але сто відсотків знайдуться ті, хто з цим не погодяться і, звісно, вкажуть мені про це в коментарях. Я вам за це насправді навіть вдячний. Комусь таке подобається, комусь такі форми не подобаються. Я особисто вважаю, що це питання виключно дизайну, як каже Роман Кондрашов, питання форм та ліній, питання об'єму, геометрії клинка і багато в чому дизайнерський ніж, він і має сприйматись, власне, як дизайнерський. Але, але попри все це, він має бути функціональним. Що по ньому можна сказати? Товщина три цілих чотири десятих, зведення в нуль чотири, високі прямі спуски, ділянка з постійною товщиною. Все це вказує на те, що ніж передбачає як і ді сі спектр задач, так і щось трошки грубіше. Все-таки на зведенні в нуль чотири можна дещо цим ножем поколупатися і не боятися, що він у тебе якось вигнеться чи замнеться. Тобто це не є тендітний різак, як, наприклад, Skif Secure, який був перед цим, на зведенні в нуль два, там в нуль один. Ну, ти розумієш, що це ніж, він ближче до опінеля. Це такий собі кишеньковий скальпель, кишеньковий різак, яким можна з максимальним задоволенням різати всякі лимончики, але якщо потрібно Розщепити якусь дерев'яшку, то ти вже двічі подумаєш, що потрібно цим кишеньковим ножиком лізти в ту дерев'яшку. Тут історія передбачає ширший спектр виконання повсякденних задач, який перекриває і лимончики, і дерев'яшки. Геометрія цього клинка, я впевнений, перенесе навіть дещо грубу силову роботу, ну, звісно, в розумних межах. Не може не радувати відсутність шпеників на клинку. От є в компанії Skif Knives така дещо бісяча особливість, коли вони додають шпеник, який не знімається на клинок, на ніж, який передбачає відкривання за фліпер. Багато хто вважає, що шпеники на таких ножах взагалі недоцільні. Тут їх немає, і це класно. Нічого тобі не заважає затиснути ніж в затискачах для загострення, і нічого тобі не краде ефективну довжину ріжучої крайки. Як на мене, якщо ніж задумався як фліпер, то мати йому шпеники, особливо ті, що не знімаються, взагалі не потрібно. На обуху у нас є декілька фігурних виборок, які передбачають різні хвати. Також тут передбачено грубу насічку, яка непогано так фіксує у нас великий палець на цьому обуху, для того, щоб взяти ніж таким строгальним хватом, для того, щоб нарізати хвацько різну там стружку, як полюбляють деякі користувачі, для того, щоб працювати з протягом. Також не можу не відмітити задоволення <laughs> від утримання цього ножа отаким от викрутковим хватом. От хлопці з школи Blade Brothers, обов'язково візьміть його, так як ви знаєте, і потримайте. Вам сто відсотків сподобається. Не кожен складаний E D C ніж тримається отаким от Blade Brothersівським хватом. От Skif Vulture, таке враження, що він робився саме під нього. Ну, це особисто мої такі враження від знайомства з цим ножем. Питання можуть виникнути до цього чойлика, тому що, ну, вочевидь, він краде тут сантиметр ріжучої крайки, а розташувати палець на ньому для того, щоб, ну, от, виконувати ці от тендітні різні задачки, про які ми часто з Андрієм говоримо, тут не вийде. От замалий він, щоб палець сюди от помістився. І багато хто може сказати, що він тут взагалі не потрібен. З цим я частково не погоджусь, тому що наявність цього чойла дозволяє нам нормально загострити всю ріжучу крайку, не розбираючи цей ніж. Якби ріжуча крайка заходила туди аж до фліпера, нам потрібно було б розбирати всю цю конструкцію для того, щоб нормально затиснути ніж в затискачах. Тому це такий момент, який заточники на це звертають увагу. Люди, які просто користуються і не гострять ножі в заточних системах, вони цього часто не розуміють. Також мені подобається, що клинок цього ножа не має в своїй конструкції зайвих отворів, окрім, власне, осьового. Стоп-пін тут затиснений між сталевим фреймом та накладкою з джетену, виглядає це таким чином. Відсутність зайвих отворів в клинку – це знову ж таки натяк на якусь посиленість, натяк на міцність цієї конструкції. Знову ж таки нагадаю, що це огляд тире перше враження, тому що якихось польових тестів, якогось тривалого E D C з цим ножем у нас поки що не було, і це наразі лише в планах. Клинок цього ножа виготовлено зі сталі дев'ять C R вісімнадцять M O V.
Ця сталь для користувачів бренду Skif Knives відома по другому поколінні легендарної чотирисотої серії. Це всі ті Defender, Гріфіни, Адвенчери, Урбаніти і так далі. От вони несуть собі дев'ять сі ар вісімнадцять ем о ві. Сталь, яка прийшла на зміну вісім Хром тринадцять легендарної нержавійки китайської. І, по суті, ця сталь задумувалася як аналог сталі чотириста сорок сі. Але за, ну, моїми особистими відчуттями і враженнями від тих людей, які користуються цими ножами і спілкуються зі мною, можна зробити висновок, що ця сталь є чимось середнім між китайською ді два та чотириста сорок сі. Якщо порівнювати, наприклад, її от з вісім Хром тринадцять, різати вона буде помітно довше. Гостриться вона, не сказати, що якось помітно інакше, ніж китайська ді два, але корозійна стійкість у неї буде дещо нижча, ніж у чотириста сорок сі, але вища, ніж у ді два, якщо коротко її характеризувати. Гартують її на п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять одиниць по шкалі Роквелла, і загострити її, я думаю, зможе навіть починаючий заточник. В цьому плані проблем не виникне. Але знову ж таки, якщо носити його на кишені, кожен день щось різати, то різницю між вісім хром тринадцять і дев'ять хром вісімнадцять ви точно відчуєте. Я насправді вже стикався з деякими скигленнями з приводу того, що от ніж з дев'ять хром вісімнадцять, якось це так, ну, не преміальне чи щось типу того, можна було б хоча б ді два вкинути. Ну, по-перше, у нас вже є Skif Frontier, дизайнерський конкурент цьому Vulture з ді два. Тому, ну, хочете, обирайте ді два, хочете дев'ять сі ар вісімнадцять ем о ві. А ще у нас така ідея виникла, хочу з вами поділитись наперед. Хочемо провести тест цих ножів, от взяти Skif Vulture, взяти прямих конкурентів, які також будуть на зведенні нуль чотири, але з, наприклад, з ді два або з чотирнадцятого Сендвіку. Скажімо, це буде ніж на букву Г і ніж на букву Р. Взяти, загострити їх в однаковий кут і прогнати по канату. Як думаєте, цікаво буде подивитися, яка сталь як себе покаже. Тим самим розставити певні крапки над «і». Загалом, якщо вам цікаві такі експерименти, обов'язково дайте нам про це знати в коментарях під цим відео. Що ще по цьому клинку можна такого цікаво сказати? Довжина складає дев'яносто п'ять міліметрів, абсолютно адекватний параметр для і ді сі ножа. Фініш у вигляді стандартного стоунвошу. Тут компанія Skif нас нічим не здивувала. Щоправда, є два варіанти фінішу: є світлий стоунвош і є Black Stonewash, для тих, от кому подобаються чорні ножі. Якщо ми вже заговорили про різні варіанти, то потрібно їх, власне, і розглянути. Є повністю чорний ніж для тих людей, хто от любить все чорне. У них чорна машина, чорна собака, <laughs> чорний одяг і чорний Skif Vulture на кишені. Є ніж з накладкою кольору олива. Такий варіант, мені здається, може бути привабливим для військових або мілітарних різних структур.
І є традиційне поєднання світлого стонвошу з чорним джетеном на клинку і такою золотою, золотою вставочку в осьовому гвинті. Мабуть, це найбільш популярне поєднання кольорів на складаному E D C ножі на сьогоднішній день. Думав вже завершувати це відео, але згадав про ще одну цікаву новину, яка стосується ножів Skif і про яку не варто мовчати. До нас нарешті приїхали комплекти запасних запчастин, накладки різних кольорів на ножі Skif Knives, і це прям подія, враховуючи, скільки цих ножів виготовляють, скільки їх купують і скільки їх взагалі живе по кишеням різних українських ножеманів з різним ставленням, запити на, на різні гвинтики, кліпси, накладочки. Вони є постійним головним болем. І тепер нарешті, нарешті ми добилися від компанії Skif Knives, що всі ці запчастюхи є в продажу. Коштують вони недорого, і зайшовши на сайт ібіс, можна все це подивитись, знайти. Можна або докомплектувати свій ніж, або поставити на нього якусь іншу кліпсу, або докупити накладку іншого кольору. І от загалом для всіх оцих любителів тюнінгу тепер є де розгулятись. Якось так, народ, будемо завершувати це відео. Таким був наш огляд на новинку від Skif Knives, Skif Vulture від Макса Ткачука. Якісь висновки про цей ніж можна буде прочитати в коментарях під цим відео. Від себе скажу, що ніж вийшов досить збалансованим, але все-таки він переважає в сторону такого ножа змішаного призначення. Ножа, який не ганяється за якимись ультра-лайт параметрами, який, можливо, буде дещо важкеньким вам на тонесеньких літніх шортах, але водночас тим він несе в собі певний запас міцності, який, який ти розумієш навіть от з першого враження, діставши цей ніж з кишені. Просто глянувши на цей запас товщини накладок, на цей конструктив, на форму та геометрію клинка, замірявши всі його параметри, розумієш, що це ніж, з яким можна, по-перше, сміливо <laughs> гуляти будь-якими вулицями міста в будь-який час доби, а по-друге, не страшно опинитись десь на якомусь легенькому аутдорі, постругати дерев'яшки цим ножем. Загалом, народ, зустрінемось в коментах, як завжди. З вами був Григорій Соя, Skif Vulture. До зустрічі!